Чи живете ви в муніципальному притулку і чи маєте ви дохід? Нова постанова набрала чинності першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Вам буде потрібно зробити обов'язковий особистий внесок за ваше проживання. Цю суму потрібно буде сплатити до муніципалітету, де ви живете, і вона буде використовуватися для покриття витрат на газ, воду та електрику. Якщо на вашій локації надається харчування, ви також будете за нього платити. Цю суму не вважають орендною платою. Ця постанова стосується вас, якщо ви підпадаєте під директиву про тимчасовий захист, старші за вісімнадцять років, живете в муніципальному притулку, маєте дохід. Що вважається доходом? Ви маєте роботу в Нідерландах або за кордоном. Це також стосується вас, якщо ви працюєте як фрілансер, маєте бізнес або працюєте віддалено на компанію за кордоном. Ви отримаєте допомогу або дотацію. Це стосується допомоги дотацій, пов'язаних з роботою, таких як допомога по безробіттю. Інші дотації, такі як дитячі допомоги або житлові дотації, не вважаються доходом. Ваш партнер має дохід, ви одружені або маєте зареєстроване партнерство з особою, яка має дохід. Це застосовується лише тоді, коли ваш партнер живе в Нідерландах. Якщо ваш партнер живе в Україні або в іншому місці, їхній дохід не враховується. Дохід неповнолітніх не враховується, наприклад, якщо вони мають неповний робочий день або отримують компенсацію за стажування. Гроші з вашого ощадного рахунку також не враховуються. У вас є питання про ваш дохід? Ви сумніваєтеся, чи щось враховується як ваш дохід? Зверніться до вашого муніципалітету з цього приводу. Ви зобов'язані повідомляти про ваш дохід та структуру сім'ї вашому муніципалітету. У деяких випадках муніципалітет може також самостійно перевіряти, скільки ви заробляєте. Якщо ви не надасте інформацію, приховаєте інформацію або надасте її занадто пізно, муніципалітет може все ще вирішити накласти особистий внесок. Ви зможете оскаржити це тільки пізніше. Внесок за газ, воду та електрику становитиме сто п'ять євро за кожного дорослого члена сім'ї. Для кожної родини ця сума буде стягуватися максимум два рази, тобто максимум двісті десять євро за родину. Чи є на вашій локації харчування? Тоді вам також потрібно буде сплатити внесок у розмірі двісті сорок два з половиною євро за кожного дорослого члена сім'ї. Для кожної родини ця сума буде стягуватися максимум двічі, тобто неповні чотириста вісімдесят п'ять євро за родину. Можливо, вам доведеться сплатити цю суму, навіть якщо ви не завжди їсте там, наприклад, через те, що ви на роботі. Ці суми є максимальними, муніципалітет не може стягувати більшу суму. Візьміть до уваги, як тільки дитина досягає вісімнадцяти років, вона вважається дорослою, тобто більше не буде вважатися частиною сім'ї. Також, якщо у вас є партнерські стосунки, але ви не одружені і не маєте зареєстрованого партнерства, то ви не будете вважатися сім'єю. Ваша ситуація буде оцінюватися індивідуально.
Муніципалітет може вирішити не стягувати внесок, якщо у вас низький дохід. Для цього муніципалітет може перевірити вашу зарплату. Після вирахування особистого внеску у вас має залишитися принаймні сума, еквівалентна мінімальному прожитковому мінімуму. Ви також можете оскаржити сплату внеску, якщо вважаєте, що не можете його оплатити, наприклад, через втрату роботи, наявність боргів або високі медичні витрати. Більше інформації про це можна знайти на RefugeeHelp крапка N L. Як це працює на практиці? Ось кілька прикладів. Батьки Андрій, тридцять шість років, і Олена, тридцять чотири, одружені і живуть у муніципалітеті А разом із дітьми Катериною, сімнадцять років, і Олександром, п'ять. Андрій працює водієм, Олена працює на складі, а Катерина має неповний робочий день у місцевому ресторані, одночасно з навчанням у старшій школі. На місці не надається харчування. Загалом вони сплачують двісті десять євро як особистий внесок. Катерина досягає вісімнадцяти років. Тепер Катерина більше не вважається членом сім'ї, тобто має сплатити сто п'ять євро як особистий внесок. Андрій і Олена продовжують сплачувати двісті десять євро. Віктор, шістдесят один рік, і Віра, п'ятдесят дев'ять, одружені і живуть у муніципалітеті Б. Віктор працює на повну ставку, Віра не працює. На місці надається харчування. Муніципалітет Б забезпечує сніданок, обід та вечерю. Разом вони сплачують двісті десять євро як особистий внесок за газ, воду та електрику. Також вони сплачують неповні чотириста вісімдесят п'ять євро як особистий внесок за харчування. Залежно від вашого муніципалітету, як і коли буде стягуватися особистий внесок, може змінюватися. Муніципалітети мають право визначати це самостійно. Це може розпочатися безпосередньо з першого липня, але може також бути і пізніше. Ваш муніципалітет зобов'язаний повідомити вас про це. У вас є питання або потрібна підтримка, ви можете знайти детальну та актуальну інформацію про особистий внесок на RefugeeHelp крапка N L. Ви також можете записатися на онлайн-зустріч. Ми тут, аби допомогти вам.